Кілька годин залишилося до того моменту, коли мільйони американців прийдуть на виборчі дільниці, аби вирішити, хто господарюватиме у білому домі наступні чотири роки? Чикаго політичної цитаделі Барака Обами з нами на зв'язку кореспондент Євроньюз Штефан Гробе. Штефане, Який настрій панує у таборі Обами напередодні вирішального дня? Садібами кемпєслалоджеймсва ферсова. Вся країна дуже схвильована. Напружена атмосфера панує і в таборі Обами, і у таборі Ромні. Учора я летів літаком з Вашингтона до Чикаго, і усі розмови точилися навколо виборів. Табори обох суперників сподіваються на перемогу і знаходять підстави для цього. Команда Обами посилається на опитування, що показують стабільну перевагу чинного президента у ключових штатах, що до останнього вагаються у своїх симпатіях. Натомість штаб Ромні покладається на загальнонаціональні опитування, які дають невелику перевагу екс губернатору Масачусетсу. Проте у команді Обами впевнені, що перемога буде за ними. Вони розраховують зірвати виборчий джекпот, тобто виграти штати Огайо, Айова і Вісконсин, що досі не визначилося. Якщо президент виграє у цих штатах, він залишиться у Білому домі на другий термін на вихідних Обама отримав ще один козир. Нові дані щодо робочих місць виявилися кращими ніж очікували. Так, це був справді дуже вдалий тиждень для Обами. По перше, він виступив як головнокомандувач, як рятівник під час ліквідації наслідків урагану Сенді. Він отримав схвальні відгуки дуже високу оцінку своєї роботи, навіть від губернаторів республіканців. Найбільш яскравим прикладом цього є губернатор Крис Крісті, один з найза. Тятіших прихильників Ромні він похвалив президента Обаму, і люди це почули. Коли оприлюднили нові цифри щодо робочих місць. Це стало справжнім полегшенням для команди Обами. 171 тисяча нових робочих місць переконує людей, що президентська програма успішно працює. Вони розуміють, що економіка відновлюється, і це лише справа часу.